Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Velosklad.com.ua. Сьогодні в нас на огляді передня фара Lelumia Orion. Orion створений для райдерів, які потребують преміальних функцій в одному ліхтарі. Велофара має міцну конструкцію зі стильним дизайном. Поставляється в картонній заводській коробці, в принципі, як і всі фари Lelumia. Має цифрове табло, яке показує рівень заряду фари 100, 50 і 25%. Коли заряду зовсім мало, кнопка підсвічує червоним кольором. Матеріал даної фари – алюміній, по бокам ребристі вставки по всій довжині фари, що дуже круто виглядить. В комплекті з фарою йде швидкоз'ємне резинове кріплення та USB-кабель для заряджання. Кріплення з пластику. Фару можна легко вставити і зняти з кріплення. Кнопка вмикання на верхній частині. Для того, щоб ввімкнути або вимкнути фару, потрібно легким натисканням натиснути на кнопку. Перемикання між режимами також в одне натискання. Все просто і легко. Orion має три режими світіння: режим миготіння і режим SOS. В принципі, вистачає одного режиму світіння і режима миготіння для їзди. Фара має один світодіод. Її вага 102 грама. Елемент живлення акумулятора на 2200 мА, потужність 400 люмен. В задній частині знаходиться резинова заглушка гнізда зарядки від USB Type-C, яка легко відкривається і в той же час щільно прилягає до фари і непомітно виглядає. Якщо ви забули зарядити свою фару, а вже час виїжджати, ви зможете зарядити її від павербанку та використовувати під час зарядки. Індикатор заряду знаходиться на передній панелі і підсвічується при заряджанні. Час заряду 2 години. Корпус фари Orion вологостійкий, рівень вологозахисту IPX6 з захистом від сильних струменів води. Крутий показник якості фар бренда Lelumia в тому, що виробник дає пожиттєву гарантію на світло і один рік гарантії на кріплення на заводський брак. Замовити дану фару ви можете на сайті velosklad.com.ua або за посиланням під відео. Чекаємо вас в нашому магазині в місті Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. До нових зустрічей!